Привіт мудрим і небайдужим. Десятки мільйонів гривень витрачено і витрачаються постійно на укріплення західного кордону. Ці гроші не йдуть на оборону від східного агресора, а закопуються в землю, натягуються колючим дротом і будуються фортифікаційні споруди від Польщі, від Угорщини, від Словаччини, Румунії. Хочу підкреслити, що таких фортифікаційних споруд не було навіть за часів Радянського Союзу з цими країнами. А зараз ми говоримо, що ми йдемо в Європу і будуємо от таке. Будуємо це за наші податки. Ми платимо податки для того, щоб фактично тримати себе у в'язниці, тримати себе запротореному в країні з назвою Україна, яка давним-давно стала ганебним явищем. Тому що навіть в Афганістані, навіть в Сирії були відкриті кордони, і люди не могли просто виїхати в зв'язку з фінансовими можливостями. А у нас ти маєш навіть кошти, ніхто тебе не випустить, тому що ти кріпак, раб, і ти повинен іти захищати режим Зеленського, статки олігархів, держиморд і весь цей злочинний мародерський політичний режим, який нахабно тримається на владних важелях, узурпував владу і диктує твою волю. Сьогодні чергове відео, коли вільний українець хотів полишити цю ганебну, ганебну, я підкреслюю, ганебну державу з назвою Україна. Тому що мені соромно говорити в Європі, в Америці, що я з України. На фоні бикування Зеленського, на фоні всіх зловживань і знищення прав і свобод. Так оцей українець намагався, намагався полишити. Не вдалося. Тому що такі колючі дроти, так намотані, такі споруди, що їх взяти фактично неможливо. У нас в'язниці в країні, мені здається, менш укріплені, і з них легше втікнути, ніж втікнути загалом з України. Подивіться це відео, друзі. Прикро і соромно, і страшно. Страшно за майбутнє тих українців, які на сьогодні є заручниками і залишаються в Україні. Їх бусифікують, їх поплюжать, але нам розказують про якесь відновлення, про якесь повернення українців. Та не повернуться українці у в'язницю, допоки не буде змінено політичний режим, допоки не змінено буде повністю все суспільство. І оцих всіх пропагандонів, які клеймують, таврують і обзивають українців, називаючи їх ухилянтами бравадно на марафонах серед владних блогерів, не буде притягнуто до відповідальності за те, що вони сіють ворожнечу, сіють розкол, поплюжать. Не буде повернення в Україну, не буде ніякого відновлення, буде спустошення. Рано чи пізно кордони будуть прорвані і втікнуть українці. Зрозумійте це, якщо там ваше залишилося хоч трошки розуму і совісті можновладці. Те, що відбувається з марафонів, я кожен день чую, коли якийсь воєнний, військовий, воєнний наче військовий, я думаю, що він десь там в штабі або в Т Ц К, бравадно розказує і пише нагло в себе на соціальній сторінці, це декілька днів тому, після трагедії в Кривому Розі, що йому не жалко, тому що вони російськомовні, не жалко, тому що вони ухилянти. Тобі не жалко дітей? Та чому має бути жалко такого аля воїна? А може він повинен, той аля воїн, відповісти на Божому суді і як можна швидше, навіть за одні думки, за одне відношення до смертей невинних дітей. І цю пропаганду, це насилля провокує і пропагує, і просуває сьогоднішня злочинна влада. Покидьки у владі і покидьки в формі З С У роблять неможливим відновлення України і взагалі роблять неможливим державність, державність, українську державність взагалі на майбутнє. Поки вони не будуть викоренені, не будуть знищені, не будуть запроторені, чи в в'язниці, чи десь подалі, немає можливості для відбудови, відновлення України, немає можливості, немає навіть натяку на повернення розумних і мудрих українців. А з понівеченими хлопцями, які по своїй наївності, за своїм покликом пішли на фронт і повернуться з відірваними кінцівками, з покаліченою психікою, на фоні, на фоні бездарів, які засіли в, держ, в держапараті, на фоні того всього сміття, яке засіло в штабах і затисалося в професійні військові та мінти, не зможна буде нічого взагалі зробити. Це буде країна розруха. Отака перспектива для України. І вона реальна на фоні усього цього, що відбувається, на фоні закритих кордонів, на фоні знищення прав і свобод, на фоні бусифікації, яка вже стала ототожнюватися з державою Україна. Бусифікація – це рівно Україна. Україна – це рівно бусифікація.